Тарас Шевченко. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни. Щоб загарбать із собою взять у домовину, той тузами обирає свата в його хаті. А той нишком у куточку гострить ніж на брата, а то тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий, у тебе часто й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, всі храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердечного кров як воду точить. <clears throat> А братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви, а ви в ярмі падаєте та якогось раю, на тім світі благаєте, немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться усі на тім світі, і, і царята, і старчата Адамові діти.